Як от відбувається робота? Приходиш ти, приходиш ти, сідаєш на операторське місце, вижимаєш зчеплення, бо там запобіжник, і закінчуєш роботу свою. Головне вимкнути масу, бо сяде акумулятор. А маса у нас знаходиться не в дуже зручному місці. Це трактори Еней з примусовою гідравлікою. Тільки що порівнювали з Джимою сороковкою, теж з примусовою гідравлікою. Ось так от виглядають. Будь ласка, є в наявності сороківки. Вже тисяча, тисяча відео з характеристиками відзнято по цим тракторам, то, будь ласка, докупи доєднуйте і обирайте свій тракторець.